І знову привіт. Дружини електровелосипед. Но у нього є проблема. Зараз вам буду розказувати, як рівняти спицями колесо. А є проблема така, <laughs> я їду як на ішаку, тако прих, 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 прих. Значить, що у нас ми маємо? А маємо у нас ми яйце називається, не восьмерка, а яйце. Бо є ще такий варіант, як зонтик називають колесо. Є яйце і є вісімка. Значить, у нас тут яйце. А яйце отаке. Дивіться яке. Зараз отак. Це я зараз вже попустив його. Чуть-чуть його не так воно вже пригає. Бачите. Отакі скачки. Ну це були вони більші, тому що я вже відпустив трошки спицю. Рівняється колесо дуже, ну як би сказати, просто сісти, посидіти чуть-чуть і все вирівняти. Значить, коли ви збираєте, набираєте спиці, от, то зонтик. Зонтик — це одна сторона, значить, спиць перетягнута більше. І коли ви дивитеся так посередині на этот, на обод, то він якби знаходиться від втулки на одному краю. А сюди більше, сюди менше. Це називається зонтик. Вирівняти одну сторону відпустив, другу підтягнув. І вирівняв посередині. Тут проще простого. Якщо вісімка, коли воно петляє отак, так же само міряєш отут, допустим, на якому місці воно от петляє трошечки там. Значить, якщо тут сюди петлянуло, цю сторону відпускаєш, а от ці, ту сторону підтягуєш, на яку ем, спиці на яку сторону йдуть. Є такі диски, як оцей, він отаким зигзагом. Тобто видно, що оця спиця тягне туди, ця туди, а ця сюди. Ну, є такі ободи, які ще, ну, спортивні там. Вони отак знаходяться в одному рядочку. Звісно, тоді треба подивитися по спицях. Ну, якби в яку сторону спиця. Ту відпускаєш, ту підтягуєш. Це вісімка рівняється. Тепер у нас проблема з яйцем.
А яйце у нас, я не знаю, хто його там збирав колись, десь це ще совдеповський велосипед. Я думаю, що якісь кулібіни, це не заводська зборка, вже його перебирали спиці. Значить, от від ніпеля ось сюди десь у нас прыжок, виход отак іде. Значить, що ми робимо? Всі спиці вот эти отпускаємо повністю. Значить, до, до, де там, господи, до, ну, де ніпель входить. А оцю часть, де вона вверх, ми зараз будемо їх всі натягувати. І ліве, і праве. Тобто ужимати туди обод. Втягнути сюди обод, це яйце, і тоді воно розпределиться по всьому ободі, тому що ми тут зараз спиці розслабили. От, і тоді, коли ми вже будемо його натягувати обратно, будемо дивитися, щоб нас, ну, якщо там вже яйце невеличке, от зараз тут взагалі, ну, це спиці розпущені, відпущені. Якщо невеличке, там вже сильно. А це реально бієння було, ну, таке міліметрів п'ять. Ні, навіть більше. сім-вісім міліметрів. Ну, це триндець, коротше, я такого ще ніколи навіть не бачив. Не на великих велосипедах. А це зараз е, маленький обод. І таке бієння, то воно прямо чувствується на велосипеді. Ти коли їдеш, аж підскакуєш на ньому. Так, рівняю, потім вам покажу результат. Зараз він отакий у нас. Ну, зараз вже менше. Ну, є, скачуємо. Ну, в одному місці. Ми його зараз вирівняємо. Так, посиділи минут двадцять, ну, півчаса. Дивимося результат нашої роботи. Все, яйце убране. Восьмерки майже нема. Це не восьмерка, це вважається диск погнутий трохи.
Все, яйця нема, восьмерки нема. Отакі мелкі ізгиби погнути, якщо диск, то покришка це все вирівнює. Зараз ставимо покришку, акуратно накачуємо. Такі покришки теж її треба акуратно ставити, бо вона м'яка, вона може сама отак сміститися туди-сюди, треба її точно виставляти. Ставимо і накачуємо, провіряємо з покришкою. Трошки є, але мало. То, що було яйце, воно іщезло. Підрівняв. Яйця ще нема. Трошки гуляє, не видно, вже темно. Темніло, камера не бере. Так, подсветка у нас. Такі покришки, такі паршиві. Отут є такий обод на резині. І якщо дивитися, його оце виравнюєш. Де покришка більше заходить, а де менше. Отут у нас на ніпелю вилазить. От, отут от більше вийшло. І, і не можна її толком вирівняти. Дурна тупа покришка. Тут більше, і виходить сама покришка вище. І з другої сторони також так же само. Тому виходить така фіговень. От, тут видно внизу. Хорошо. І рівняю, а вона все одно сильно вона м'яка. Такі покришки. Я її не хотів брати, я її взяв із-за того, що коли велосипед купляли, на передній колесі була така ж сама покришка. Я вже хотів зекономити.
На современні покришки. Це на букву Г. Так що так, ну яйце обрали, зараз проїдемося. В двох місцях трошки гуляє, із-за того, що покришка нерівно сіла. Гуляло якраз отут на ніпелю, то я його так спустив, заново задавив туди. То вже більш-менш нормально. Так, зрозуміло, як в началі відео я об'ясняв, як робити, натягувати спиці, як збирати колесо. От. Все.
Що ви таке робите?